Вітаю вас, друзі! Послухайте до кінця, зробіть, будь ласка, репости, долучайтеся усі по можливості і давайте зробимо з вами дуже корисну справу. Ви тільки вдумайтесь в ці цифри. Після повномасштабного вторгнення в цій війні залишилися сирітами вісім з половиною тисяч дітей. вісім з половиною тисяч – це офіційна статистика. І вона е, постійно зростає. Це діти, які залишились без піклування е, батьків, залишилися сирітами. І в нас загалом там більше шістнадцяти з половиною тисяч діток-сиріт. І ця цифра дуже-дуже мене бентежить. Вже не перший місяць я про це думаю. І е, хочеться зробити щось дуже важливе. Ну, не, не те, щоб важливе, а хоча б щось зробити на користь цих діточок. Е, щось зробити приємне. Що можу зробити я? Я хочу разом з вами, щоб ми разом з вами долучилися і хоча б на мить якось зробили якийсь подаруночок. А хоча б одному будинку дитячому, де я особисто приїду і подарую діткам ось такого красення на новорічні свята. Хоч щось приємне е- і щось хай радує. Це малеча, це, ну, там починається з грудних дітей і різного віку. Знаєте як, хочеться зробити від душі, від серця разом з вами. Я хочу запропонувати дуже просту річ. Я зробив два оленя, і ось вони стоять. У мене є гірлянди лише тільки на два цих оленя. Їх не буде масштабна, велика кількість, тільки два цих оленя. І е, що ми можемо зробити? Перше, перший олень, давайте ми проведемо на нього аукціон, е, і кошти, які ми будемо збирати, вони підуть е, для наших захисників, будемо купляти за них е, потрібні речі. Це перше. По-друге, ми можемо е, зібрати кошти, подарувати цього оленя. Я хочу, щоб ви всі долучилися до цього. Кошти по збору також підуть на е, Збройні Сили України, але другий олень поїде для наших діточок в дитячий будинок, і ми зробимо з вами дуже класну річ, подаруємо їм е, хоч маленьке таке ось свято. Ми захищаємо нашу державу для того, щоб наші дітки мали змогу жити, радіти і в них було майбутнє. Тож, дуже все просто. Дивіться, Е, на один олень, скільки ми зберемо, е, збір у нас е, буде тривати е, тиждень. Ось, і за цей тиждень ми скільки назбираємо, ну стільки і буде. Його я відвожу і дарую. Друге, з другим оленем ви можете придбати його собі. Хто хоче придбати собі і зробити собі подарунок, то ми проводимо просто звичайний аукціон. Під цим відео на моїй сторінці ви пишете свою цифру. Старт починається з чотирьох тисяч гривень і крок сто гривень. Тобто ви пишете чотири тисячі гривень, наступний коментар чотири сто, чотири двісті і так далі, і так далі. І пішли. Хто буде останнім переможцем, збираємо, олень буде готовий дев'ятнадцятого грудня. У вівторок він вже буде зроблений. Тож, хто напише коментар і захоче його придбати по найвищій вартості, то, будь ласка, на зараз у нас, нагадаю, триває збір теплих речей. Я був в одній частині, ось уже тут є куртки, є різні штани, теплі речі, шкарпетки. Ось присилають, бачите, і бритви, і ну, все, все таке це ми збираємо, і це я буду ще відвозити. Тож, якщо є теплі речі, можете присилати новою поштою, адресу скину приватні повідомлення, пишіть мені і присилайте, буду забирати, збирати. Це підуть теплі речі для звичайні, можна різного кольору, неважливо, бо це йде е, тим хлопцям, які працюють в цехах, в мазуті, в багнюці, які е, на різних роботах направляють після шпиталю, які є люди після там контузій, ну, скажімо так, поранень не дуже тяжких, але їх не відпускають додому, їх тримають в частинах і їх направляють на різні роботи. Тому, ще раз, один олень ви можете придбати собі, крок сто гривень, пишемо в коментарі на моїй сторінці, і переможець отримує одного такого чудового оленя. Другий їде в нас для діточок сиріт. Будь ласка, долучайтеся до цього збору. Думаю, що ми з вами дуже потужно зможемо зробити як і дуже гарну справу. Ви повинні зрозуміти, що Роблячи цей донат, ви доєднуєтесь до м, світлої, е, дуже такої приємної справи, яка, знаєте, я впевнений, е, ті кошти донатні, які ви зробите, вони на таку справу повернуться вам е, в стократному розмірі, тому що така справа це дуже вона позитивна, приємна і чудова. Тому зробіть подаруночок діткам е, і, ну, не знаю, мене, мені дуже-дуже боляче. Я дивлюсь на ці цифри, е, на цих діточок е, після цих руйнувань, де прилетіла ракета, там дитину витягли, батьків, батьки загинули. І таких випадків дуже, на, на превеликий жаль, дуже багато. Давайте хоч щось зробимо приємне. Я від себе е, ось роблю своїми руками ось таку ось красоту. А ви підтримуєте, і все буде добре. Дякую всім, робіть репости, долучайтеся до дуже гарних справ, і все буде добре. Витримаємо, боремось і долучаємося. Слава Україні!